Було дуже багато коментарів із тим, щоб пройтися від центрального бювету до санаторію Шахтар. Так що, друзі, сьогодні прогулянка якраз буде до цього санаторію. Це, напевно, ваш один із улюблених санаторіїв. Кристал полюбляєте дивитися, Карпати, ну і також санаторій Шахтар. Центральний бювет, зараз 17:30, сьогодні анонсів концерту немає, субота. Подивіться, яка класна золота осінь зараз на курорті, центральний бювет, людей вистачає. І ми йдемо з вами до санаторію Шахтар, подивимось, як там виглядає їхній парк в цю пору. І заодно будете знати, друзі, скільки по часу пройтися до санаторію цього. Можливо, комусь потрібно прийти попити водички з центрального бювету, можливо, хтось хоче на анонс концерту потрапити або купити квиточки на анонс концерту. Заодно будете знати і відстань, і дорогу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Нагадаю, кому цікаве відео про Трускавець, а ще не підписаний на канал Truskavets Travel, обов'язково підпишіться. І в кінці, якщо сподобається відео, обов'язково поставте лайк. І тут чуєте, де лунає музика, тут продаються квиточки в Палац культури Шевченка на всі концерти, які тут є на афіші. І тут заодно артисти приходять для анонсу концертів і запросити вас на свій концерт, який ввечері буде в Палаці культури Шевченка. Ну, ні сьогодні, ні завтра концертів немає, там будуть вистави, а вже понеділок, вівторок, там бачу, понеділок Дворські будуть. Вони будуть і на бюветі, і потім в Палаці культури Шевченка, ну а потім ще і Ростислав Кувшина буде, і буде Оксана Білозір, і ще багато інших виконавців. А йдучи по дорозі до санаторію Шахтар, будемо проходити ті чи інші готелі, і я зразу буду розповідати про вартість відпочинку в тих готелях чи санаторіях, яка там найнижча ціна, також найвища ціна, то, що вам завжди цікаво. Покажу зразу, де знаходяться заклади харчування по дорозі. Якщо ви зупинилися десь в приватному секторі або в готелі, де немає харчування, все вам по дорозі розповім. Ви запитували в коментарях, друзі, чи діють зараз знижки для учасників бойових дій і також для пенсіонерів. Дуже багато зараз санаторіїв. Практично всі зараз санаторії і готелі мають якісь знижки для учасників бойових дій. Ну і деякі санаторії мають для людей вже пенсійного віку також. Ну і ще в коментарях запитували, які знаходяться санаторії, готелі або вілли в центральній частині курорту, дуже близько до бювета. Ну, по-перше, найближче до бювета знаходиться санаторій Кришталевий палац, потім йде готель Весна, також санаторій Свитязь, Світязянка, Віктор, готель на горизонті, дуже близько, вілла Моцарт, вілла Вікторія, також готель Парк. Ну, Вілла Вікторія, здається, в зимовий період вона вже два останні роки не працювала. Не знаю, як буде цього року, поки що вона ще працює. Але вже, бачите, дуже сильно похолодало, сьогодні лише плюс 7. Не знаю, як там, яка ситуація в готелях, санаторіях, чи холодно, не холодно, але бачу по коментарях, ніхто не жаліється, бо люди пишуть, що зараз відпочивають у Трускавці, дивляться канал Truskavets Travel і ще відпочивають у Трускавці, дехто навіть себе бачив на відео. Мені це дуже приємно, що ви дивитесь відео і тут, і відпочиваєте. Багато вже людей за останні 2 роки завдяки моїм відео приїхали взагалі в Трускавець. Ніби не планували, але подивились кілька відео, місто сподобалось. Знаєте, наяву воно значно краще виглядає. На камеру так не видно місто Трускавець, як прийти і побачити, приїхати, верніше, побачити все своїми очами. Ну, бачите, більше половини дня був вітер, і сьогодні дуже багато листя впало на землю, бачите, всі тротуари в листях. Ну, можливо, у двірників сьогодні вихідний, але, ну і завтра, неділя також буде вихідний, ну, але в понеділок у них буде дуже багато роботи. Праворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця. Нагадаю, в Трускавці їх 4 музеї. Є куди сходити, якщо погана погода. Якщо гарна погода, то я би кудись йшов інше, десь гуляти, можливо, десь їхати на екскурсії. А коли дощова, можна ходити і по музеях, можна ходити в кіно, можна ходити. Ну, Палац культури Шевченка по-любому можна ходити. Зараз вже ввечері темно, так що не погуляєте. Хоча вечірнім Трускавцем також можна гуляти. Але кожний вечір практично в Палаці культури Шевченка відбуваються концерти. Можна в якийсь ресторан сходити, їх тут також на курорті дуже багато. Ну, кінотеатр Злата, само собою, відвідати якийсь сеанс. Можливо, в ваших там готелях, санаторіях якісь є розважальні програми. Я знаю, що Трускавець 365 це відбувається, також неодноразово розповідали про санаторій Кристал. А перед нами знаходиться готель Нафтуся. І стандарт, найдешевший номер, коштує тут 1000 гривень за добу. Це для двох. А найдорожчий це люкс покращений, коштує тут 1800 гривень. Вартість додаткового місця 300 гривень, також для дітей до 6 років це все безкоштовно. Ну і з 18.10 по 18.11 діє знижка, якщо ви бронюєте 15% знижка, якщо ви бронюєте від 5 діб. Також тут є трьохразове харчування, коштує 610 гривень дорослий і 510 дитячий.
Перед нами церква Святого Миколая, одне із культових місць курорту. До речі, запитували в коментарях, чи зараз є екскурсія до вітряків. Пішохідна екскурсія до вітряків. По-перше, друзі, я вперше таке чую, що є в Трускавці екскурсія. Можливо, хтось організовує, але я ще просто про це не знаю. Якщо хтось знає, напишіть обов'язково в коментарях, буду дуже вдячний. І взагалі я сьогодні і вчора читаю півдня коментарів. Дуже дякую вам, що ви всі відгукнулися. Ну, я запитував, хто там з яких міст дивиться канал Truskavets Travel. Ну, практично всі ці найбільші міста України всі дивляться, багато людей з-за кордону дивляться. Різні країни є, різні міста. Я сказав, що через 4-5 днів обов'язково всіх міста назву, оголошу, звідки дивляться канал Truskavets Travel. Єдине, що бачу, тільки з Африки ніхто не дивиться. А так, практично більша половина світу дивиться канал Truskavets Travel. Ліворуч від нас знаходиться готель Оранта. Бачу, найдешевший номер на букінгу коштує 1400 гривень. Ну, знаєте, що сервіс Booking там чи інші сервіси беруть приблизно десь 20% від вартості цього номера. Так що, якщо дзвоните напряму, я думаю, що можна домовитися і дешевше. Я так неодноразово робив. Бачите, якщо йти від бювету до санаторію Шахтар, то прийдеться оцей відрізок до готелю Кардинал йти трішки вверх. Ну, взагалі, до санаторію Шахтар, звідки ви б не йшли, вам прийдеться йти вверх. Можна там йти частиною вулиці Івана Франка через Антонича, і там ніби трохи ближче буде до санаторію Шахтар, але ми йдемо нормальною, друзі, асфальтованою дорогою з гарними тротуарами. І ліворуч від нас знаходиться готель Раймонд. Найдешевший номер стандарт на 22 квадратних метри для двох осіб зі сніданками шведська лінія плюс спа-центр буде коштувати 3800. Це найдешевший номер. І 5900 це представницький люкс 65 квадратних метрів за 5900 гривень. Так само сніданок, шведська лінія плюс спа-центр. Також можна замовити двохразове харчування, сніданок, вечеря, шведська лінія плюс спа-центр. Це найдешевший номер буде коштувати 5000 гривень, а найдорожчий буде коштувати 7100 гривень. Це для двох осіб. Праворуч від нас пішла вулиця Івана Франка, а ми йдемо вулицею Степана Бандери. І тут праворуч я зараз покажу пам'ятник Івану Франку. До речі, він тут недалеко народився, в селі Нагоєвичі, це за 30 кілометрів від Трускавця. Ось тут є пам'ятник, є лавочки, де можна посидіти, і це вже вулиця називається Івана Франка. І тут щось будуть, друзі, будувати. Тут розібрали старий будинок, огородили територію і знову буде якесь будівництво. Ліворуч, оце велике будівництво, це Резиденс 31 буде називатися.
Житловий комплекс. Пам'ятаю, що люди із Дніпра тут купили квартиру. Коли ще будинок цей не був збудований так, ну, стільки поверхів. Ось я показував, ну зараз покажу ще раз, як він виглядає. Але праворуч від нас знаходиться готель «Кардинал». 2 роки вже цьому готелю з дня відкриття. Колись я раніше думав, що це буде також житловий комплекс, ну але тут продаються апартаменти. Найдешевший стандарт для двох буде коштувати 2300 гривень за добу. Найдорожчий – це двохкімнатний люкс 2900 гривень. В ціну включено проживання, паркування, Wi-Fi, інтернет. Додатково можете собі замовити сніданок комплексний за 350 гривень для однієї людини. Показував я тільки що, як виглядає оцей будинок Резиденс 31. Ну, 31 це його порядковий номер на цій вулиці. Буде вулиця Бандери, 31, його офіційна адреса. Великий житловий комплекс, бачу, ще на першому поверсі буде якась комерційна нерухомість. А тут є Бандери 35, а цей салатовий будинок. Новобудова, популярний будинок для здачі квартир подобово. Раніше так люди і купляли. Такий був бізнес у Трускавці. Зараз цей бізнес трохи інший. Не так багато вже квартир, здається, як було раніше. Багато людей продали свої квартири, хтось переїхав сюди жити, а хтось здає на довготривалий термін. Бо з початком війни дуже багато людей приїхало у Трускавець на проживання. На перший час дуже багато жило. Пам'ятаю, Трускавець був взагалі переповнений і ну, це в перші півроку війни взагалі викупили всю нерухомість у Трускавці, мається на увазі житлову, всі новобудови, все, що було не продане, все продалося. І забудовники дуже швидко почали на це все реагувати, почали зводити, ну, верніше, шукати місця, де можна було б звести ще якийсь будинок. Ніхто не дивився на чи там буде паркомісце, чи буде дитячий майданчик. Любий кусочок землі у Трускавці зразу перетворювався на будівництво якогось житлового комплексу, і так триває і досі. Дуже багато нових будинків побудувалося за останні 3 роки і будуються далі. Будуються далі, ще там в сторону Стебника починається знову якісь будівництва. Скоро вам покажу відео з цього місця, де там нові будинки зводять. Ну, раз будують, значить є попит. Є попит. А це, бачите, пансіонат для освітян, пансіонат «Пролісок».
Не знаю, друзі, які там ціни. Я пам'ятаю, минулий раз я там розповідав, які там ціни, але хтось написав в коментарях, що вони там не відповідають дійсності. Звісно, що пансіонат для освітян, значить вони там їздять туди по путівках, напевно, від профспілкових там якихось комітетів, так що вони там платять неповну вартість. Ну, менше з тим, але ми йдемо до санаторію Шахтар. Прямо перед нами там видніється санаторій Перлина Прикарпаття, територія там зачинена. Ну, територія тільки для відвідувачів цього закладу. Найдешевший номер, там одномісний комфорт, буде коштувати 1700 гривень для однієї людини. А для двох буде коштувати 2700 гривень, а найдорожчий там люкс з двома спальнями коштує для однієї людини 5000 гривень. Там номер вміщає 5 чоловік і буде коштувати 8600 гривень. У вартість путівки включено проживання, трьохразове харчування, базове лікування за призначенням лікаря, користування бюветом мінеральних вод, можна, наприклад, не ходити в центральний бювет, також Wi-Fi, інтернет у холі санаторію. Ну, інтернет тільки, я так розумію, на першому поверсі. Також в них є трансфер, забирають, якщо ви приїжджаєте на залізничний вокзал, чи вже від'їжджаєте, вас обов'язково довезуть до залізничного вокзалу. Якщо дивитися в інтернеті по Google Maps, ну, по карті, якщо йти від центрального бювета і тією дорогою, якою я йду, виходить 1,5 кілометра, друзі, і 20 хвилин. Так що ми вже йдемо десь приблизно 14-15 хвилин. Ще залишилось кілька хвилин, і ми вже на території санаторію Шахтар. Там є три варіанти. Якщо йти через вулицю Антонича, там вулицю Івана Франка, то виходить 950 метрів, ну, на пів кілометра коротше, але я вже вам розповідав, що ми йдемо гарною дорогою, гарними стежками. Колись вам зніму ще й короткий варіант, але я люблю показувати там, де цікаво ходити. Прямо перед нами вже знаходиться санаторій Шахтар. У 1975 році він був введений в експлуатацію, і зараз тут найдешевший номер одномісний коштує 2440 гривень. Двохмісний номер для однієї людини буде коштувати 2440 гривень, для двох 3980 гривень. Двохкімнатний люкс з кухнею для однієї людини буде коштувати 3900 гривень, для двох 5440 гривень. А найдорожчий це трьохкімнатний люкс для однієї людини 5580 гривень, для чотирьох буде коштувати 10 200. Ну і ще тут є також котедж для однієї людини 6340 гривень за добу, для шістьох буде 14 040 гривень. У вартість входить трьохразове харчування, проживання, ну і лікування.
Дуже багато класних коментарів ви пишете про санаторій Шахтар, багато людей, хто відпочивав. І взагалі, друзі, всі відео, які я знімаю, я хотів би, щоб ви писали коментарі, бо я знаю, що ви відпочивали в тих чи інших санаторіях. І не особисто як мені, але люди, які планують відпочинок, завжди читають коментарі і їм цікаво, як там в тому санаторії, як харчування, як лікування, як проживання, що там цікавого, що нового. Ну, я хотів би, щоб ви завжди писали в коментарях, якщо ви вже відпочивали в Трускавці, свої враження. Водойма ще є, рибки ще плавають. Ну, думаю, що недовго, не за горами вже зима, сьогодні дуже холодно. На завтра обіцяють взагалі приморозок. Класна територія цього санаторія, є такий невеликий парк. Гарно зараз заходить сонце. Люди, напевно, зараз пішли вечеряти, бо вже в бюветі водички попили і в 18:00 тут починається вечеря. Хтось, бачите, йде в місто. Людей вистачає. Зараз у Трускавці високий сезон триває і в кожному санаторії дуже багато людей. Тут, бачите, дуже класні садівники, тут завжди класно доглянуті ці всі кущі, дерева і постійно щось цвіте, так само, як і в санаторії Карпати. Ну, бачите, по часу, якщо йти від центрального бювету, то приблизно 16-17 хвилин таким темпом не спіша, як я йшов. Можливо, від санаторію до бювету буде швидше йти, бо це все буде йти згори. Ну, Трускавець має таку місцевість, бачите, вверх, вниз, вверх, вниз. Ну, але бювет розташований внизу і постійно до бювету потрібно спускатися. Гарна територія, можна тут відпочивати. Влітку тут є лежаки, можна засмагати, є гамаки також, є літній душ. Багато хто тут займається і йогою, ну, люди відпочивають. Єдине, я вже розповідав, що зараз дуже багато готелів практикують і навіть будують літні басейни стаціонарні, літні теплі басейни, і це в рази збільшує кількість людей, які хочуть відпочивати в тому чи іншому санаторії. А тут місце прекрасне, і тут би він дуже класно вписався, оцей літній басейн. Ну, бачите, друзі, ще, напевно, буде золота осінь. Обов'язково, бо ще лежаки ніхто не забирав. Ще люди будуть засмагати, коли буде плюс 20 у Трускавці. Надіємося, що цієї осені так і станеться. Великий санаторій. Ну, бачите, 75-й рік його заснування, так само, як санаторію Алмаз.
В 74-му відкрили Кристал, а в 75-му Алмаз і Шахтар. Я думав, що Шахтар набагато пізніше відкрили, але подивився в інтернеті, дійсно 1975 рік. Звідси дуже класні краєвиди відкриваються на Карпати, на озеро. І взагалі там ще й вітряки крутяться. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Тут також в санаторії є критий басейн, є тенісний корт, тренажери тут на вулиці є і є дитячий майданчик. Так що без проблем, якщо приїдете сюди з дітьми, тут є чим зайнятися. Дійсно, тут постійно поступає дуже свіже повітря із Карпатських гір, з цих лісів хвойних. Ну і тут посидіти на цій території дуже класно, є чим подихати. Межує тут зразу з санаторієм Перлина Прикарпаття. І недалеко зразу є Трускавецьке озеро. Класна територія, мені завжди тут подобалось в цьому санаторії. Ну, це, бачите, вважається як санаторій для шахтарів, але відпочивають всі. Дитячий майданчик. І зараз покажу вам, як виглядає вітрова електростанція. Сьогодні вітряно, вітряки, бачу, крутяться. Зараз покажу, як це все зблизька виглядає. Осінь в Карпатах — це щось неймовірне. Всі вітряки крутяться. Ви запитували, як туди пройти. Ну, є дорога, там більше 10 кілометрів потрібно йти пішки. Я там був один раз пішки і сказав, більше я туди не піду, дуже мене сильно боліли ноги. Автомобілем поїду, пішки дуже далеко. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!